Хто ми? Воїни! Разом ми! Сила!
У лавах Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького поповнення. Понад чотири сотні першокурсників склали військову присягу, пообіцявши ніколи не зрадити українському народові.
Шановні наші першокурсники, ви обрали професію прикордонника, військовослужбовця, захисника рубежів нашої держави у надзвичайно складний час. Пам'ятайте, для кожного, хто носить погони, присяга – це священна, священні слова, непорушний наказ завжди стояти на захисті українського народу.
Нелегкі часи випали на плечі молодого покоління, та з високо піднятою головою курсанти академії з гідністю приймають ці виклики сьогодення.
Саме в ці дні, дорогі курсанти, ви прийняли рішення стати до лав прикордонників, навчатись, опановувати навички і з гордістю носити зелений берет. Це мужньо, це відважно. І саме, саме цим і ви, зокрема, і наші сили безпеки і оборони поборять нашого ворога.
Перед складанням військової присяги хлопці та дівчата вже пройшли курс початкової військово-прикордонної підготовки. Першокурсники вибороли право носити перші курсантські погони та головний символ прикордонників – зелений берет.
Рішення про вступ до Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького – це прояв мужності та відваги, високого патріотизму, прагнення відстоювати та будувати вільну, незалежну, територіально цілісну Україну. Адже саме прикордонники більше дев'яти років тому гідно та достойно давали відсіч ворогові окупанту. Тож, дорогі курсанти, бажаю вам вдалого навчально-освітнього процесу. Нехай береже вас Бог і весь український народ. Бажаю перемоги нам усім, спільними зусиллями разом до перемоги. Вітаю!
Хвилювання та напруга тут присутня у кожного, адже бути прикордонником – честь. В очах кожного курсанта лише міць та прагнення пришвидшити українську перемогу.
Сльози мами, сльози дівчини, гордість в очах батька за свою доньку, за свого сина і ваш особливий, такий впевнений, напевно, сталевий погляд, який насправді надихає і мотивує на те, що ми обов'язково переможемо в цій війні і будемо мати своє українське майбутнє.
Майбутніх охоронців державних рубежів привітали із початком навчального року та побажали терпіння, Божого благословіння та миру.
Дякую за позицію, дякую за ціль у житті. Божого благословення.